Всім привіт! Сьогодні зв'яжемо брелочок тигрик. Що нам знадобиться для роботи? Нитка оранжевого кольору, нитка білого кольору і трошки нитки чорного кольору для вишивання носика і полосочок в тигрика, також гачок відповідного розміру і голочка для зшивання. Отже, розпочинаємо в'язати білою ниткою. Я сьогодні буду використовувати нитки YarnArt Jeans і YarnArt Jeans Plus. YarnArt Jeans Plus вона йде товстіша нитка, YarnArt Jeans тонша, тому білим буду в'язати в дві ниточки. Отже, починаємо в'язати. Робимо кільце амігурумі, ось так, і в наше кільце пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Стягуємо нашу ниточку. Так, і в наступний рядочок в кожну петельку будемо пров'язувати два стовпчики без накида. Будемо робити шість прибавок. Так, перший стовпчик. Так, і ще нам знадобиться маркер для позначення рядочків, щоб ми не згубили наші рядочки. Позначимо, що це наш перший рядочок, перша петелька в рядочку, ось так. Так, першу петлю пров'язали, в ту ж саму петлю ще один стовпчик без накиду. Наступний так само пров'язуємо два стовпчики без накиду, один, два. І так до кінця рядочка в кожну петлю по два стовпчики без накиду. Пров'язали рядочок, по колу в нас дванадцять петель. Наступний рядочок будемо в'язати один стовпчик без накиду, прибавка. Дійшли ми до нашого маркера, знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик, Маркер ставимо на місце. Далі пров'язуємо прибавку. Два стовпчики без накиду в одну петлю. Один, два. Далі знову пров'язуємо одна петля, один стовпчик без накиду в наступну петлю, два стовпчики без накиду, прибавка. Один, два. Знову один стовпчик без накиду, в наступну петлю два стовпчики без накиду, один стовпчик без накиду і два стовпчики без накиду в одну петлю, один стовпчик і два стовпчики, один стовпчик і остання петля, два стовпчики без накиду. Перший пров'язуємо, а другий, коли дві петлі на гачку, ниточку відрізаємо. Зараз будемо змінювати ниточку. Відрізаємо нитку, беремо нитку оранжевого кольору і ось пров'язуємо ниткою оранжевого кольору ось цю нашу прибавку, цих дві петлі. Ось так пров'язали. Ниточки наші можна зав'язати на вузлик, щоб вони не розпустилось наше в'язання, не втікли. Не дуже щільно. Ось так. Закріпили нитки. Далі будемо в'язати вже оранжевою ниткою. Наступний рядочок в'яжемо два стовпчики без накиду, прибавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик, маркер ставимо на місце. Далі пров'язуємо другий стовпчик без накиду і робимо прибавку. Два стовпчики без накиду в одну петлю. Один, два. Знову один стовпчик без накиду, в наступну петлю один стовпчик без накиду і в третю петлю прибавка. Два стовпчики без накиду. Один, два. Знову один стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду і в третю петлю прибавка. Два стовпчики без накиду в одну петлю. Знову один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду і прибавка два стовпчики без накиду в одну петлю. Один, два. І так до кінця рядочка. Один стовпчик, один і прибавка.
Пров'язали. Наступний рядочок будемо пров'язувати три стовпчики без накиду, прибавка. Знімаємо маркер. Пров'язуємо перший стовпчик без накиду, маркер ставимо на місце. Другий стовпчик, третій стовпчик і в четверту петлю вже пров'язуємо прибавку, два стовпчики без накиду в одну петлю. Знову пров'язуємо три стовпчики по одному в кожну петлю, один, два, три, і в четверту петлю робимо прибавку, два стовпчики без накиду в одну петлю. Знову один, два, три і робимо прибавку. І так до кінця рядочка. Три стовпчики без накиду, прибавка. Пров'язали. Четвертий рядочок будемо в'язати чотири стовпчики без накиду, прибавка. Знімаємо маркер. Перший стовпчик. Маркер ставимо на місце. Далі другий, третій, четвертий і в п'яту петлю робимо прибавку, два стовпчики без накиду в одну петлю. Знову рахуємо один, два, три, чотири і в п'яту петлю робимо прибавку. Так пров'язуємо до кінця рядочка чотири стовпчики без накиду, прибавка.
Пров'язали до кінця рядочка. Далі маркер можемо зняти. Складаємо наше в'язання навпіл. Ці ниточки всередині можуть бути. Можете наповнити, якщо ви хочете. Я наповнювати не буду, він в мене буде плаский. Складаємо в'язання навпіл. Ось так. І тепер будемо зшивати стовпчиками без накиду за обидві частини. Вводимо гачок в наступну петлю, так як ви мали в'язати, під дві півпетлі, і в попередню від ниточки. Ось так. Витягуємо петлю, на гачку дві петельки і тепер їх пров'язуємо. Знову в наступну і в попередню з іншої сторони підхоплюємо ниточку, коли на гачку дві петельки пров'язуємо. І знову. І так пров'язуємо до кінця рядочка. Зшиваємо наше в'язання під дві півпетлі з кожної сторони.
Your bones are crashing into me, and all I feel is ecstasy. You vanish, all I feel away from me. Magic, it'll be like I can't stop letting you in.
Ось так виглядає.
Every single night, I need your body next to me. Ooh,
Таких стовпчиків у нас вийде вісімнадцять, як ми пров'яжемо.
we are hungry for the night. Tame the beast inside, dancing in the light, playing in your wild eyes. We are hungry for the night. What's the distance? I lovers are you and I? Our hearts, our hearts, they are hungry for the night.
Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і останній вісімнадцятий. Так, пров'язали. Далі залишаємо довгу ниточку. Ми нею ще пров'яжемо вушка і відрізаємо. Так, останню петельку закріплюємо. Так. Далі заволочимо нитку ту, що ми залишили в голку, і зсередини, зараз введемо її всередину в'язання і виведемо нитку з голкою там, де ми будемо в'язати вушка. Потрібно нам вивести її в шостій петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось тут. Заводимо голку всередину в'язання і там, де шоста петля, відрахуємо, виведемо голку з ниткою. Ось тут. Ось так, голочку зараз забираємо. Так, з іншої сторони заводимо гачок, витягуємо петельку, робимо одну повітряну петлю і в наступну петлю пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Ось в наступну, в шостій ми зробили одну повітряну петлю, в сьомому петлі шість стовпчиків без накиду. В одну петлю один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язали. В наступну петлю робимо з'єднувальний стовпчик, закріплюємо, витягуємо ниточку, ось так, одне вушко пров'язано. Знову заволікаємо в голку і виводимо нитку там, де має бути інше вушко. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в сьомий ми мали пров'язувати вушко. Заводимо у в'язання голку з ниткою і виводимо там, де ми маємо пров'язувати вушко.
Знову забираємо голочку, гачок з виворітньої сторони, робимо одну повітряну петлю, в наступну петлю шість стовпчиків без накиду пров'язуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. В наступну петлю робимо з'єднувальний стовпчик і закріплюємо ниточку. Витягуємо її. І тепер знову заволікаємо її в голку і ховаємо у в'язанні. Заводимо голку в в'язання і виводимо десь в будь-якій частині. Так, заховали, підтягуємо ниточки, обрізаємо лишній кінчик. Так, заготовочка в нас вже готова. Подивитись, де вам краще буде, як ваші вушка будуть виглядати, чи з однієї сторони, чи з іншої. Далі починаємо вишивати носика. Заволікаємо чорну ниточку. Так, нитку заведемо з цієї сторони і залишимо трошки кінчик. Виводимо ось тут. Оце у нас мордочка, ось тут ми зараз будемо вишивати носик. Залишаємо з іншої сторони кінчик, ми потім закріпимо його. І вишиваємо носик. Через дві петлі заводимо голочку і робимо декілька таких стібків. Один, два, три, і четвертий зробимо. І виведемо ось тут, де ми робили кільце амігурумі, в цей отвір. Так. І тепер ось так зшиємо до носика. Захопимо. Ось так. І знову вводимо голочку в кільце. Далі зробимо вуса, виводимо голочку ось тут, з однієї сторони Так. Ось носик зробили. Далі два-три вуса робимо з однієї сторони і з іншої. Так, одне, туди саме ж в основу виводимо голочку, друге і третє. Голочку зараз виводимо з іншої сторони, там само, де ми будемо робити вуса, тільки з іншої сторони. Так. І тут так само вишиваємо три вусика. Один, другий і третій. І третій буде ось тут. Зараз поки що голочку не виводимо, приклеїмо очки і зробимо зразу бровки. Ось в мене очки такі на клейкій основі. Відклеїмо її. І біля носика з обох сторін приклеїмо. Гарно притискаємо, вони гарненько тримаються. Так, і інше. З іншої сторони притискаємо. Так, очки приклеїли. Зараз тут над очками зробимо зразу бровки. Виводимо гачок над очком. Тут. Так. Робимо бровку одну. З іншої сторони виводимо голочку, щоб зробити іншу. Одна і інша. Ось тут з цієї сторони. Далі я виведу голочку над вушком. Так, тут вушко у мене закінчиться. Ось тут, де ми починали в'язати вушко. Ось тут. І ще зроблю декілька стібків чорною ниточкою навколо вушка. Ось такі. Ось так одне. Далі під петлі просто завожу голочку. Такі полосочки тигрика. І наступну. Так, далі заведу сюди. І ще зробимо йому чубчика. Один. Ось так. І знову виведемо де вушко. І зробимо там так само, як і з іншої сторони в іншому вушку.
Так, голочку заводимо з цієї сторони, з виворітньої, і виводимо в тому місці, де ми залишали ниточку, як починали вишивати. Так, обрізаємо кінчик, залишивши трошки для того, щоб ми могли закріпити. І тепер у нас є два кінчики, ми їх зв'язуємо між собою вузликом.
Every single night I need your body next to me.
Вузлик відрізаємо, трошки ниточки відрізаємо. І тепер вузлик ховаємо у в'язанні з ножничками всередину, там його не буде видно, і ниточки наші будуть закріплені. Ось такий чудовий брелочок у нас вийшов. Дуже швидко, просто. Справиться навіть той, який початкує, тільки розпочинає в'язати. Залишилось прикріпити тільки брелочок. Можна прикріпити з цієї сторони, можна прикріпити за вушко, можна зробити петельку, ось тут ниточку зробити. Зараз можу показати як. Відрізаємо ниточку, наприклад, оранжевого кольору. Так, складаємо її в два. Ось тут виводимо гачечок, тільки ось так, з лицевої на виворітню. Підхоплюємо ниточку. Ось тут зв'язуємо вузликом дві ниточки. Так, лишнє відрізаємо. Так, тут ми вивели дві ниточки, тепер ось так. О, і ось так можна підвісити до рюкзачка, до ключів. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись. До нових зустрічей!